Сьогодні я хочу розказати вам, дітки, про єдність та дружбу між людьми України. Малята, ми з вами зрозуміємо значення свята День Соборності України. День Соборності України відзначається 22 січня. Це свято про єднання. Колись давно наша країна була поділена на дві частини. Потім президент Грушевський видав документ, де об'єднує одну і другу частину України. І Україна стала одна ціла держава, вільна Україна. Вона стала могутньою, житньою країною, країною волі, країною щастя для людей. Воз'єдналися права і ліва половинка нашої країни. Подали руку дружби одна і друга сторона. Воз'єдналися гори, воз'єдналися правий і лівий береги Дніпра. Ми всі разом стали могутньою і сильною державою. На честь цього свята всі люди, дорослі й діти, роблять живий ланцюг, беруть один одного за руку і славлять це свято. Україна! Свято єднання, День Соборності України. Ось вона яка наша батьківщина, щедра, люба, гарна та єдина. Ну що ж, дітки, я сподіваюся, ви тепер зрозуміли значення цього свята. Тож, до нових зустрічей!